Сергій Миколайович, точаться дискусії стосовно виплат для чорнобильців. Скажіть, яка поточна ситуація?
Я хотів би говорити не про виплати, а про доплати е, тим пенсіонерам-чорнобильцям, які е, в судах вибороли право, отримали рішення судів отримувати на постраждалих тих територіях, на яких вони проживають, доплати до пенсії. І, на жаль, е, уряд і всі народні депутати, які є в залі, за виключенням окремих там фракцій. Я тішуся, що «Батьківщина» не дала жодного голосу за позбавлення е, чорнобильців доплат. Вирішили їх, тобто уряд вирішив їх позбавити цих доплат. Далі були інші процеси, люди почали, попри військовий стан, виходити на акції протесту. І очевидно, що потрібно було уряду якось діяти. Була скликана нарада під головуванням першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, на якій я також був присутній, були присутні представники Міністерства фінансів, представники а, Міністерства соціальної політики, представники Міндовкілля. І напрацьовано е, дорожню карту, так би мовити. І в уряді мають розробити зміни до закону про статус постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи і е, вийти на механізм все ж таки повернення цих доплат. Е, Інше питання, які суми будуть запропоновані до розгляду, скільки доплат, бо за рішенням судів є різні цифри, до прикладу, в Житомирській області там дві, два мінімальних прожиткових мінімуми суди ухвалювали рішення доплат, а на Рівненщині це два мінімальних заробітних плати, на Волині також інші цифри. Тому уніфікувати ці параметри зобов'язані в уряді. На жаль, вже довгий час ми не бачимо результатів, нам не пропонують жодних якихось ініціатив від уряду, від тих представників міністерств, про які я вже озвучив. І, можливо, у владі вже думають в уряді, що люди вже забули про це питання. Ні, люди не забули, люди очікують, тому я вчергово піднімаю це питання, вчергово хочу закликати уряд і тих представників, які були на цій нараді, негайно подати їхнє бачення і пропозиції, як вони розмірковують вийти з ситуації щодо цих людей-пенсіонерів за судовими рішеннями, яким виплачуються доплати, і тоді ухвалювати зміни до закону. Якщо ж ні, ми будемо ініціювати, ініціювати свої, свої ініціативи, тоді, тоді ми вже не будемо мати ніяких компромісів з урядом. Будемо говорити в сесійній залі з фракціями, будемо відстоювати інтереси чорнобильців. Сьогодні я не Передав, ось, передаю, вірніше, ось ці підписи з одної з громад. Це Немовицька громада на Рівненщині, які, де я пообіцяв саме ці підписи передати голові Верховної Ради. Я їх сьогодні передам і направлю офіційне звернення, щоб вчергове засвідчити їхню позицію. Ми повинні захистити людей, особливо чорнобильців. Уряд повинен зробити е, аналіз, чи більше хворіють на онкозахворювання люди в тих областях, які, або в територіальних громадах, де є статус Чорнобильської зони, ніж в інших областях. Повинні чітко зрозуміти, бо в моїх приймальнях, до прикладу, дуже багато звернень від людей, які мають дуже недобрі діагнози, це онкологія, і включаючи в тому числі дітей. Це дуже непристойна ситуація. Уряд має допомагати таким людям і давати виплати.